Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер звертається до Володимира Путіна з листом про співпрацю. Президент Франції летить на переговори до Москви. Без представників Росії не проходять жодні багатосторонні переговори з регулювання сирійської кризи. На тлі терактів у Парижі Росія намагається вийти з міжнародної ізоляції та змінити статус країни-вигнанця на ключового партнера у боротьбі з тероризмом. Тут у Брюсселі це розуміють, як і те, наскільки наївно вірити, що інтереси Кремля у Сирії збігаються з цілями Заходу. Складається враження, що вирішення українсько-російського конфлікту, через який Кремль, власне, і потрапив у міжнародну ізоляцію, відходить для Європи на задній план. Утім, в Єврокомісії запевняють, Україну на Сирію обмінювати не будуть, і, можлива коаліція з Москвою для боротьби з Ісламською державою не зачепить інтересів Києва. Як приклад, офіційна представниця Єврокомісії Майя Косьянчич наводить переговори за участю Росії щодо іранської ядерної програми влітку і запевняє, Україну на Іран тоді не поміняли, так буде і з Сирією.
When we are talking about issues of international concern, we address them together with Russia, but it doesn't mean the EU's policy when it comes to Ukraine has changed.
Коли ми ведемо мову про справи, що викликають міжнародну стурбованість, ми звертаємося до Росії, але це не означає, що політика Євросоюзу щодо України змінилася. Вона не змінилася. Україна залишається пріоритетом. Ми мобілізували безпрецедентні інструменти.
It has not. It remains a priority.
При цьому експертка Брюссельського центру європейської політики Аманда Пол впевнена, в ЄС стали кардинально переглядати свою політику щодо Росії.
But we can definitely see a shift in the way of thinking.
Ми точно можемо говорити про зрушення у сприйнятті ситуації.
I mean, the issue of Ukraine has definitely slipped down the agenda.
Питання України значно опустилося в порядку денному.
The most important issue now is related to the fight against terrorism, and ISIL in particular.
Тепер головний пріоритет – боротьба з тероризмом. Це відкриває великі можливості для Росії.
So it's a big opportunity for the Russians.
Вона більше не в ізоляції, якщо взагалі була.
They're no longer isolated, if they were isolated at all in the first place.
Більшість експертів сходяться в одному: від співпраці з Росією у боротьбі з тероризмом не обійтися. Але це не має стати обміном на зняття або зменшення санкцій за агресивну політику проти України.